Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити жорсткі санкції проти Росії, однак висунув дві умови. Союзники по НАТО повинні вжити аналогічних заходів і припинити купувати російську нафту. Про це він написав у листі до всіх країн НАТО та світу, опублікованому в соцмережі Truth Social. Трамп підкреслив, що готовий діяти тільки тоді, коли всі країни Альянсу приєднаються до санкцій, і наголосив, що закупівля російської нафти окремими державами послаблює вплив НАТО на Москву. «Я готовий діяти, коли готові ви. Скажіть, коли», – звернувся він до союзників. Окрім цього, американський президент закликав НАТО запровадити мита проти Китаю у розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків, які мають бути скасовані після завершення війни Росії проти України. На його думку, такий крок значно послабить вплив Пекіна на Кремль і допоможе пришвидшити закінчення війни. Трамп наголосив, що це не його війна, заявивши, що вона ніколи б не почалася, якби він залишався президентом. Він звинуватив Джо Байдена та Володимира Зеленського у відповідальності за її продовження, а сам позиціонував себе як посередника, який прагне зупинити конфлікт і зберегти життя. У своєму дописі він зазначив, що лише за останній тиждень загинули понад сім тисяч людей, назвавши це безумством. Наприкінці звернення Трамп заявив, що якщо НАТО виконає його пропозиції, війна швидко завершиться і вдасться уникнути нових жертв. В іншому випадку, за його словами, країни Альянсу лише марнують час, сили та кошти Сполучених Штатів.